Картини зі своїх колекцій на виставку. Коломияни Дмитро Благий та Василь Хащевський кілька років колекціонували картини українських та закордонних художників. Потім вирішили, їх варто показати людям та поціновувачам мистецтва. Тепер цікаву і безкоштовну експозицію можна побачити у приміщенні колишнього будинку торгівлі на третьому поверсі. Її приурочили пам'яті коломийського діяча Володимира Янкевича.
Ця виставка доволі цікава. Тут зібрані експонати з колекції двох коломиян. Дмитро Благий збирав картини переважно українських, зокрема прикарпатських художників. А Василь Хащевський жив кілька років в Америці і там теж думав про духовне.
Ми вирішили зробити щось для Коломиї добре, безплатно, без грошей. І він виставив свої картини, 50 картин коломийських, та не тільки коломийських художників Прикарпаття, у нього є всякі. Ну і моїх 67 картин, вони є виключно з-за границі, вони не є українських. На жаль, художників, я ще не дійшов до того, щоб збирати художників коломиян, ну, можливо, колись будемо займатися. Ідея такої виставки зріла давно, просто не було залу. А тут так вийшло, що родичі Володимира Янкевича світлої пам'яті, це їхній зал, вирішили відпустити нам його для цієї виставки теж безоплатно.
В колекції коломиян багато картин невідомих художників. Вони представляють різні стилі образотворчого мистецтва. Деякі з них уже виставлялися, про що свідчать спеціальні позначки.
Я їх збирав так для душі. Сподобалося – купив, сподобалося – купив. І таким чином поволі десь за 7 чи за 8 років я цю колекцію зібрав. Ми не маємо такого каталогу, ми не знаємо, хто вони, ми не знаємо, звідки вони, тому що я збирав це в Америці, а держава велика і конгломерат націй. І є всякі, є європейські, є мексиканські, ну всякі є, всякі. І ми склали такий примітивний каталог, якби. Але ми не знаємо, хто вони. Можливо, ця виставка якийсь дасть поштовх пошуку цих художників, можливо, в інтернеті буде, можливо, хтось з них пізнає свою картину, яка є вже в Україні. Ну, от так ми це і зробили.
Хоча виставка експонується у доволі таки незвичному для цього місця, її вже відвідало багато коломиян та гостей столиці Покуття. Люди кажуть, тут кожен може знайти картину за своїм смаком. Вони щирі, чисті, а деякі взагалі захоплюють дух.
Обов'язково такі виставки повинні завжди робитися. Повинно вони бути якісь постійні, мінятися обов'язково, щоб люди приходили і бачили оцю таку, ну, направду, надзвичайна краса.
На цьому організатори виставки зупинятися не планують. Кажуть, бажання робити щось цікаве для коломиян надалі, звісно, є. Єдина проблема – це відсутність виставкової зали в нашому місті.
Є там родина Березницьких робить зал на колишній Гардинній. Цілком можливо, що там ми зробимо таку виставку. Мені не шкода безплатно віддати ці картини для будь-якої виставки, щоб люди бачили їх. Любий колекціонер хоче, щоб його колекцію бачили люди. Так що будемо старатися.
Виставку можна переглянути протягом місяця до 19 вересня, щоденно із 10 ранку до 10 вечора. Мистецтвознавці зможуть вам щось розповісти про ту чи іншу картину, а деякі з них, до слова, можна навіть придбати.